Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять другий день. Вчора мені сказали, що я невірно побудував крісло Палпатіна. Так, це правда. Я щось думав об одному, будував по-другому. І воно повинно виглядати ось так. Чик. Чик. Ось вона отак повинна виглядати. Іде наш Палпатін з кружечкою. Ну, прям аксесуарів багато. Да. Марвел собі такого дозволити не може. Вони кружку окремо поклали. Чи капчур. Так що. <coughs> Ось отакий Палпатін. Дивіться, як він сидить прям ідеально. Ось. Ще краще стало. З вами згоден. Так, двадцять другий день. Почнемо з Марвел. І ось воно наше двадцять друге, двадцять третє і двадцять четверте. Давайте двадцять друге. Що у нас тут? Марвел, давай. Ну, ладно, ти дало. Я здивований, ще буде, значить, фігурка, але це не точно. Я не впевнений, що двадцять третє і двадцять четверте буде фігурка. Ну, я сподіваюся, що двадцять четвертого буде фігурка. Тоді воно може якось щось нивелює. Так, у нас тут Вонг. Цікаво, Вонг такий вже був чи ні? Шукати свого Вонга я не хочу. Ой. А ну, поворачуй своє обличчя. Ось він такий ли-, лисик. Ну, наче лисим не був, у нього було якесь волосся. Ні? Наче ж, наче ж було. Чи волосся буде в наступному пакеті? Я ось не пам'ятаю. Наче було у нього волосся. Ну ладно, хай тут лежить. Так, у нас двадцять другий день Гаррі Поттера. Хоба! <laughs> Лавочка! Я так і знав! Я знав, що буде лавочка. Це лавка. Ну це капець. А знаєте, що я знав? Бо я розглядав набір, який мені сказали, є м, прототипом цього. І там в наборі був світильник на вулиці і лавочка. Ця лавка була. І я думав, ну не, нема ж її, значить не покладуть, бо це ж тупо. Ну тупо. Воно ніякого відношення не до магазину, не до іншого магазину. Я ще розумію, з того магазину взяли бибихи, з того. Ну що, вуличне щось, ну тупо лавки. Ну це ж тупо, ну яке відношення до Гаррі Поттера? Ну це просто тупо набір зробили, в якому Поставили, щоб між будинками була лавочка. Ну це ж, блядь, відношення ніякого до Гаррі Поттера нема. Ну це ж тупорилість, блядь. Це максимальна тупорилість. Я не знаю. І да, там лавочка була закидана снігом. Ну, тому що, я так розумію, дійство в фільмі відбувалося зимою. І лівий будинок, правий будинок, і щоб якось їх разом з'єднати, вони зробили декорацію. Лавку, світильник вуличний, і ще що там, і фонтанчик додали. О, от это, о, о. І це ж Гаррі Поттерська лавочка, ви ж не подумайте. Бо це ж, блядь, в наборі було, який просто вигадали, блядь, лавочку, щоб об'єднати два дома. Ні, ну ми зробимо, блядь, іграшку з цього. Це ж Гаррі Поттерська. двадцять другий день, Сіті. Ого! Оце Сіті. Ладно. Сіті, ну, лавка це, звісно, треш. Це рівень Марвела, якщо чесно. Так, нічого лишнього нема, нема. Не пок-, поки не везе. Ого, пакет рваний. Я не думаю, що я його порвав. Ну ладно. Можливо, і я. Так, це сюди. Давайте глянемо ближче. Ось отакий транспорт цього Санта-Клауса. Вже скоро. Значить, друга частина транспорту буде завтра. А на третій, двадцять четвертий день буде Санта-Клаус. Ну, там у Сіті традиційно Санта-Клауси в останній день, так що для вас буде це не секретом. Якщо ви думали, що це, типа, <gasps> Санта-Клаус. Я думав, попадеться щось інше, да? Сова. Сова вже була у Гаррі Поттера. А, і ще там був поміж цих наборів оголошення про розшук цього х-, х-, хресника, чи кого там, хресного цього, не знаю, як він по-нормальному називається. Гаррі Поттера, да, от розшук Севіуса цього також було. Вони ж також його додали в набір. Тупо, типа ж Гаррі Поттерське. Я просто не знаю, чим вони думали. Ну, взять за прототип набір якийсь, блядь, непонятно що. Чого це прототип нельзя було взяти Хогвартс? От об'ясніть мені. Якісь, блядь, два дома магазинних вони зробили прототипом. І просто напхали, що попало. Просто, ну що попало? Що це? Нафіга? Давайте глянемо на сані з кинжалами ніндзяго. Бачите, які вони круті.
Да. Ну, тут я розумію, що буде щось. Чи тут буде мішок Санта-Клауса стоять, а тут буде вже сам Санта-Клаус на якихось штуках кататися. Да, ось така у нас штучка. І давайте смачненьке наостанок. Ну, Гаррі Поттер сьогодні, звісно, віджиг. Віджигає. Да, я бачу останню фігурку, але я вам не покажу. Опана! Опана, це прям якийсь мега мініатюрний. І це його не робить гіршим. Хоба! Вон Лею, дивіться. Вона як эта канатка із Саус Парка. Так, дивіться, який він маленький, який він класний. Давайте його ще побудуємо і побачимо вживу, який він ще класний. Ні, ну лавочка це просто, просто. Ну це просто була декорація, щоб об'єднати два дома. Це ніяке відношення ні до Гаррі Поттера, ні до чого не веде. Це просто елемент декору. Но вони його впихнули, як як щось значиме для Гаррі Поттера. Ну я просто не розумію. Дякую, що вона хоч зі снігом. Ну то було б ще без снігу, то взагалі треш. Це сюди раз, це сюди два. Ні, ну це дуже класний. Це мені дуже подобається, якщо чесно. Ага. Угу. Ну, ця, бачите, нова деталь, вона дуже гарно тут зійшла. Вон вона. Прям можна доповнювати експозицію. І... Та-дам! Імператорська штука. Ну вона прям крута. Така мініатюрна і крута. Ну от дивіться ж, можна. Ну можна ще щось маленьке побудувати. Ну, ну не лавку ж класть, яка просто... Ну тупорила, вона нічого, ну вона навіть ніякого смислу не несе. Вона не потрібна. Дивіться, який він класний. Я навіть не знаю. Ну, дивіться, Вонг тупо покласти Вонга, це, це круто, да. Ну, ось отаке мініатюрне, я рахую, що це треба просто бути мозгом в лего-будуванні і щоб таке будувати. Я просто не знаю. Мені завжди подобались мініатюри в Lego, які прям, прям нормальні. А то є такі мініатюри, що просто дурні. Оце прям дивіться, ну. Оце покласти, і просто людина така, вау, у тебе з Lego маленький імператорський цей корабель. І ти такий кажеш, да, і просто, і просто розрив мозку.
А рядом кладеш оце, і він такий, це ж лавочка з Гаррі Поттера! І ти такий, ну да. Ну, зрозуміло. Ну чого, ну не можна, ну почему? Почему? Я, я балдею. Отак давайте. Ну це круте. Да, вона буде з двох частин, але вона круте. Да, тут є деталі. Ну, нахера вони мені треба? Об'ясніть. Якщо ми тут беремо не деталі, ми тут беремо якісь міні-постройки. Так, це ми подивилися. Ну, ось топ мій перший. Він все-таки краще, ніж лиса фігурка. Да, у Вонга, я згадав, були волосся. Було у нього волосся. Чому він тут уже лисий? Чи він в останньому ф-, фільмі по-, полисів, я вже не пам'ятаю. Да, ну, коротше, тут він уже лисий. І цей куб енергону, чи чого він там є вже багато де. Да, ну, круто, що якого взагалі нічого нема, це прям must have, це, ну, це дякую, що поклали, дуже дякую, що його поклали. Тому що ви бачили, який він непутьовий цей календар Marvel. І дякую, що хоча б оце є і аксесуар крутий. Прям канонічний для цього Marvel. Да, дуже дякую, він крутий. Але ось якщо брати взагалі, ось оце міні імператорська така штука, вона краще. В плані як самої іграшки, я ж не кажу, да, це буде дорожче. Вона сто відсотків буде дорожче. Навіть майже, майже може оцей куб буде дорожче, ніж оцей імператорський літачок. Корабель, судно. Да, він буде дорожче. Голова Вонга буде дорожче, ніж оце все разом взяте. Але як цінність, оце прям вау. Він такий маленький, так мало деталей, щоб ви розуміли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І то це такі. Побудуйте. Ну, скільки тут? Три, шість, шість деталей всього лиш. І ось така штучка. Ну, прикольно тут використати ці штуки ніндзяги. Да. Як для цього, для саней декорацію зробити. Ну, круто.
Оце непогана іграшка. А це... І вона також непогана, класна лавка, багато снігу. Але вона не потрібна, це ніяке відношення навіть до Гаррі Поттера нема. Там, якщо брати два дома, як сказав, це наповнення з двох домів. Я добре, це якесь відношення до набору. Ну, там, світу Гаррі Поттера, там в тому магазині якісь чарівні бебехи, в тому магазині є чарівні бебехи. Ну, яке відношення декоративна лавка, яка просто була создана декоратором Lego, щоб якось, щоб не пусті були два будинка тупо стояли, просто лавка, світлофор і вивіска, що розшукується цей Сиріус. Все, щоб можна якось було об'єднати ці набори. Все. Ну так вони ж, блядь, прям вцепилися в цю декорацію. Чого, в будинку речей закінчилося? Я ще бу-, я вже погодився, хай буде бочки. Що речі які закінчилися. Я просто не розумію. Просто тупа лавка. Ну ми ще подивимося, двадцять п'ятий день чи якийсь там, коли мене сил буде, і ми роздивимося всі календарі, порівняємо особливо Гаррі Поттерський, у нас же там є, буде примірником цей прототип їхній. І буде те, що нам насипало, і глянемо, було таке в наборах, чи вони там як цибятину перебили. Ну це просто лавка, я бачив лавку, її, типа, ну, добавили там вивіску, світлофор, ще фонтанчик добавили. Я думаю, ну, типа, ну лавочка, ну це ж просто лавочка. Просто лавочка. Ну її ж уже ж, типа, добавлять не будуть, ну, її ж не було у нас скільки. Аж цілих двадцять один день. Я думаю, ну і не будуть, ну круто, хоч мозгів хватає. Тут лавочка на двадцять другий день. Ну що, декорацій в будинку нема. Келихів закінчилися, я просто не розумію. Цукерок нема, вату добавте. Ну що ж ви цирк, блін. Ну просто це якесь просто вже. Аля рівень оленя, якщо чесно. Олень був безтолковим, ну це безтолкове. Не подумайте, лавочка гарна. Ще снігу добавили. Оця біла штучка, оця пластина, вона дорога, по-перше, вона рідка. Тому що це треба якісь білі набори брати, їх не дуже багато білого в звичайних умовах. Да, але вона ось є тут. І я такі білі деталі колись спеціально собі накупляв, щоб зробити якусь білосніжну собі декорацію. Да, вона крута. І лавочку можна кудись впихнути, навіть фентезі оце піде. Але ніякого відношення до Гаррі Поттера. Ну, тупо ніякого. Це якесь просто... Забили тупо дирку. Це як рівень паутиння. О! Навіть не оленя, це паутиння. Оленя зробили з чого, що було. А це рівень паутиння. Його багато, воно є, але воно не потрібно. І ось оце, о, все. Я зробив це. Дякую, що подивилися. Он, дивіться. <coughs> Минулоденні іграшки. Обана.
Шух, вона прям з'їхала. А може тут он, місіс Клаус буде он, кататися. Бачите, вона що витворяє? Безумна жінка, вона прям щасливензна. Оце круто тут зайшло. От до Сіті, от в Сіті, да. <laughs> Бля. Ну не Гаррі Поттерська, ну господи. Ну дивіться, як воно круто, воно круто. Воно прям зайшло. Щоб їй оце дали, це було б, ну не знаю, божественно. Оце крутезний. Да, мініфігурки круті тут. Наскільки було дві крутих, це Людина-павук крута, да, дуже мені сподобалась. І була у Чорної вдови також ексклюзивна новорічна кофта. Чому цим кентам новорічні кофти не дають? Правда, цих кентів скільки? Три. Три. Поки шість фігурок Гаррі Поттера. Ну, якщо ще сьома буде, то вже ладно, вже нехай буде. Бо я думав, вже цього не буде. І ось. Ну це воно хоча б якесь відношення до Гаррі Поттера, воно в будинку стоїть. Як сказав, там брали прототипом, типу, хати. Чи вже тупо набір прототипом. Ну це ж вже тупо, блядь. Ми ж не набори робимо, а по Гаррі Поттеру робимо. Набор це отстібятина. І ось, це я, я згоден, це, це має місце існувати, да. Це не те, що ти хочеш, ти хочеш якийсь круте, крутого там венатора, сані хочеш там Гаррі Поттера, там, щоб тобі Сніч попався, там, метьолки якісь, але не оце. Але це попалося, це має місце існувати. Ну, ну не лавка, лавка не треба. От, от в Сіті вона бомба. Вона просто тут бомба. Вона навіть стоїть класно під скосом, ба-, тримається, бачите? Воно прям божественно. Типа по снігу залетіло, як на сноуборді, і тут он вис... фінти робить, оце Клаус. Ну це круто. А не, ну, ви зрозуміли. Все, хватить нудьгувати. Скоро свято, да, Різдво. Так що ми щасливі. Пока-пока.